Аня.
Привіт.
Аня, яка твоя улюблена квітка?
О, тюльпан.
Улюблений колір?
Темно-синій.
Улюблене блюдо?
Паста.
Напиток?
Вино.
Прекрасно. Улюблений птах?
Сокіл.
Угу. Улюблений письменник?
Гюго.
Можна ще назвати.
Шекспір.
Улюблений драматург?
Шекспір.
Улюблений поет?
Шекспір.
Улюблений літературний персонаж?
Жан Вальжан.
Ага. Улюблений період в історії?
Зараз я б мала сказати Французька революція.
Я знаю.
Хай буде.
Можливо, що тебе надихає, що тобі близько до серця.
Що мене надихає? Я не знаю, як це правильно сказати.
Давай ж.
Ну, всі ці повстанські рухи в Україні.
Угу. Зрозуміло. Твоя найбільш характерна риса?
Чесність.
Твій недостаток головний?
Нерішучість.
Ти амбіційна?
Амбіційна. Насправді, коли говорять про амбіційність, мені стає смішно, тому що я уявляю собі космос такий великий, в порівнянні з яким всі наші амбіції дуже, дуже мізерні, але всі ми до чогось прагнемо.
Угу. Ти творча людина?
Так.
Що тебе надихає?
Харизматичні люди, все, що красиве, все надихає.
Що ти більш за все ненавидиш?
Байдужість.
А що би ти не могла пробачити?
Байдужість і брехню.
Без чого ти не можеш жити?
Без людей, певно. Ну, тобто без спілкування, без
Якості найголовніші для чоловіка.
Мужність, сила волі, доброта, почуття гумору.
Угу. Угу. А для жінки?
Для жінки чуттєвість, доброта, не знаю, розважливість, може.
Любов це.
Це любов, це небайдужість.
Угу. Чорне чи біле?
Чорне.
З якою історичною особою ти б хотіла поговорити?
З Черчиллем.
Так. Що би ти спитала?
Спитала, як він зміг привести свою країну до процвітання.
Угу. А ким ти бачиш себе через 10 років?
Ну, ким би я не була, я буду доброю людиною.
Ти маєш сім'ю? Дітей?
Ні.
Опа.
Дітей немає. Мама, тато.
Ні, я маю на увазі через 10 років.
Напевно, так. Ну, насправді, якщо я буду почувати себе достатньо відповідальною, щоб завести дитину, то ну.
Угу. Чи хотіла би ти щось змінити у своєму минулому?
Ні.
Улюблений історичний персонаж. Ну, людина, яка жила. Або чи в тебе є кумири зараз? Ким ти захоплюєшся?
Ну, є багато людей, в яких я б хотіла щось перейняти. Не знаю, рішучість, дуже рішучість.
А, наприклад, хто це?
Маргарет Тетчер, напевно.
Так. Угу. А твоя ідея щастя?
Є ідея щастя в тому, щоб знаходити радість в кожному моменті життя.
Угу. А ідея нещастя.
Щастя бути байдужим.
Угу. Твій найбільший страх.
Мій найбільший страх втратити себе, тобто свою природу в цьому світі дуже мінливому і швидкоплинному.
Так. А що би ти спитала в Бога?
Спитала би його, чому він... Ну, я б сказала йому дякую за все, що в мене є.
Так.
А спитала, може, чому все так, як воно є, як воно існує зараз.
Угу. Угу. А твій девіз?
Англійською мовою він звучить Even the darkest night will end and the sun will rise.
Давай. Угу. Угу. Чудово. Дякую, Аня.
Дякую.